Ось на конику ми поскачемо, на машині ми поїдемо, пароплавом попливемо, літаком полетимо. Повторимо ще раз, щоб добре запам'ятати. На конику ми поскачемо, на машині ми поїдемо, пароплавом попливемо, літаком полетимо. Ну що, малятка, відправляємося в нашу подорож? На конику ми їхали, до кутка доїхали, налили бензину, сіли у машину. У машині їхали, до ріки доїхали. Пароплав побачили, гарний помаранчевий. Пароплавом їхали, до гори доїхали. Вгору пароплав ніяк. Треба сісти у літак. Літак летить, летить, а мотор гудить, гудить. У-у-у!